Подумали, що обстріли. Днями мешканці будинку на вулиці Соборна, 61 здригнулись від жаху. Вони почули звуки, схожі на проліт ракети. Згодом зрозуміли, що усьому вина будівництво офісного центру поблизу.
Дах на будівлі новостройці по вулиці Шкільній накритий металевою бляхою. Вітром її дуже ворушило. І страшно, тому що військовий стан.
Рівняни кажуть, подібні звуки на своїй вулиці чують вже не вперше. Однак лише сильний буревій допоміг їм з'ясувати джерело. Впевнені, ця проблема виникла через неякісну роботу будівельників. Відтак побоюються, що її результат може не лише налякати, але й бути небезпечним для тих, хто проходить повз.
Воно, в принципі, навіть не тільки це вчора чи позавчора, коли був вітер сильний, воно завжди так. Коли чуть-чуть якась погода, якийсь там дощ, чи, ну, тобто, якісь зміни, то постійно чути. Але просто що ці вітри зараз, і воно якби, ну, максимально стало якби і небезпечно.
Було незрозуміло, звідки цей грохот. Але потім, коли це було 2 дня сильні пориви вітру, то я просто йшла по вулиці і побачила, як ця металева бляха просто такою хвилею рухається. Її, якщо вона закріплена на якихось саморізах, чи я не знаю на чому, її може просто вітром зняти. І буде випадок в центрі міста з жертвами людськими.
Ми вирішили перевірити, чи здогадки рівнян стосовно неякісно виконаної роботи на будівництві відповідають дійсності. Як пояснює інженерка технічного нагляду на цьому об'єкті Лариса Созонюк, покрівля на даху будівлі мембранна, а роботи ще не завершені. Розповідає, про те, що така проблема може виникнути, вони й подумати не могли.
То я сама рукою піднімаю, тут парусність, тому що там отой загнутий кінець не прилягає, бо немає ще утеплення. Немає утеплення, і він вільно, бачите, а тим більше, як сильні пориви вітру, то тут таке робиться. З цієї сторони, бачите, воно вже, я його беру рукою, воно вже прикріплено намертво, тому що утеплення підійшло під парапет і вже не дає парусності, і того воно вже з цієї сторони не хитається. Ну, ніхто не очікував, що в нас буде такий ураган.
Водночас жінка додає, аби не завдавати дискомфорту мешканцям прилеглих будинків, сьогодні ж проблему вирішать.
Але ми це побачили. Вчора тут був представник, той, що робив, він це побачив, і сьогодні він вже прийшле людей, і там машину з матеріалами, і після обіду все це зроблять.
Софія Капінос та Богдан Корб'як, телеканал ITV.